Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ох, друзі, що ж у нас тут зараз відбувається? Дональд Трамп сильно образився на Карні і влаштував тут цирк. Ну це цирк, це навіть не те слово. Це навіть я не знаю, як це назвати. Це такий позорище. Те, що він позориться сам, це одне, так? Але ж він позорить Сполучені Штати Америки кожного дня, кожну хвилину. І я не знаю, от як ті американці все це виносять. Скільки вони будуть дозволяти цьому рудому ублюдку позорити Америку, позорити американців. Хочу вам нагадати, так, от буквально недавно, ну це такий позор, який, ладно, там він сам позориться, але ж він позорив всю країну і позорив всю націю, коли він, як рекетир, віджав премію міру у цієї жінки, так? Американці, мабуть, не знають, їм треба подивитися історію, що таких випадків всього було два рази в історії, так, коли віджимали премію міру, коли ті, хто її отримував, дарували тим, хто її не заслуговує. Так ось перший раз таке відбулося, коли премію міру подарили Геббельсу. Хто такий Геббельс? Він служив з Гітлером, так? Почитайте, подивіться в інтернеті, якщо ви не знаєте, погугліть. Тобто Трамп зараз став в один рівень з Геббельсом. І, ну, я не знаю, куди ще, як ще американців можна позорити, скільки ще американці будуть терпіти. Тобто Трамп зараз стоїть на рівні з Геббельсом, а Америку він вивів на рівень з фашистською Германією, Німеччиною. Виходить так, да, друзі? Ну цей же ж ідіот, він не зупиняється. Послідовність дій. Трамп вирішив організувати свій власний цирк, де він збирає всіх вурдалаків. Так, він його назвав, як він там його назвав, Комітет миру чи щось таке. До речі, він туди запросив разом з нормальними людьми, з керівниками нормальних країн, він туди запросив Путіна, він туди запросив Лукашенко, він туди запросив інших різних мудаків. Ну і що? Це заснував і заснував, так? Ну і, звісно, він туди запросив і нашого прем'єр-міністра Марка Карні. Марк Карні відмовився приймати участь в цій банді, <laughs> просто відмовився, так? А після того ще й розніс Дональда Трампа, він розніс Трампа, розніс Сполучені Штати Америки. Так, серйозно розніс, прям реально серйозно. Зараз весь світ про це говорить, всі аплодують Марку Карні, він його розніс в Давосі, а потім ще й вчора добив їх, знаєте, так, серйозно добив.
Давав інтерв'ю і сказав, що Америка – це все фуфло, а Канада існує і Канада завдяки канадцям. Так, я вам вже про це розповідав, про те, який там вий зараз піднявся. Ну окей. І що відбулося? А відбулося те, що Трамп вчора прислав Марку Карні листа, в якому він повідомляє, що він відзиває своє запрошення, і Марк Карні не має права приймати участь в цій його банді, яку він там збирає. Уявіть собі цю клоунаду. Ну це, я не знаю, до якої степені треба бути ідіотом, до якої степені треба бути чмошником, щоб отак от себе вести. Так, тобто, ще раз, події, як вони розгорталися. Трамп створює якусь банду. Трамп запрошує в цю банду різних світових лідерів, в тому числі запрошує і Марка Карні. Марк Карні посилає його нахер з його запрошенням. Більше того, Марк Карні дає таку річ, розповідає, розказує, йому всі аплодують, і він там просто прямо каже, що все, Сполучені Штати Америки, за них треба забути. Потім вони починають наїжджати на Канаду. Канада відповідає. Ну і все, і заткнувся би, і забув би про все про це, і про свою цю банду забув би. Але ж ні, це мурло опублікувало листа, де він нібито офіційно повідомляє Марка Карні, що той не має права приймати участь в цій його банді. Ну це я не можу собі уявити. Американці, ну у вас там хоч одна ще залишилася людина, у якої є хоч якийсь здравий глузд. Ви взагалі, ви хоч якось там, ну я не знаю, маєте якусь совість, маєте якусь гордість за себе, за свою країну. Ви довго збираєтеся терпіти те, як Трамп вас просто позорить на весь білий світ, так? Я ще раз кажу, він не просто позориться сам. Те, що він сам позориться, то його діло, нехай позориться. Ну він же вас позорить, він же всю Америку позорить, він же виставляє Америку ну, в такому світі, що це просто нікуди ні на що не натягнеш. Я не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно всього цього, так? Ну я в шоці, я не знаю, американці, ну це терпіли вже, такі терпіли, я не знаю. Чи там дійсно одні реднеки, і вони вже навіть не розуміють, що відбувається, що вже Сполучені Штати Америки це вже такий треш на цю країну зараз всі дивляться, як на дурдом якийсь, там я не знаю.
Ой, друзі, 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 до чого ми з вами катимося? Не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і раз ви вже пішли туди в коментаря писати, сразу, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, сразу, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому каналі я вам розповідаю все, як воно є, чесно, даю чесні, правдиві новини, останні новини даю, тому я впевнений, що я заслуговую на вашу підписку. Вам це нічого не коштує, а канал це підтримає. Тим більше, що зараз і YouTube, і інші соціальні мережі знову таки мій канали прижимають, тому що тут я не є політкоректним, так, я називаю речі своїми іменами, а різні ці платформи це не люблять. Ми з вами все це чудово всі знаємо. І вони потихесеньку, потихесеньку прижимають мій канал. Тому це тільки від вас залежить, чи буде мій канал процвітати, чи будуть мої відео потрапляти на очі більшої кількості людей. Ну і подивіться, як бісяться всі ці вурдалаки, трампісти, всі ці магівці, всі ці ідіоти, так, всі ці любителі древності, старини, які розповідають, як було класно 20-30 років тому назад, як класно було з динозаврами ще дружити. Подивіться, що вони пишуть в коментарях, як їх розриває на моїх каналах. А це, друзі, самий класний індикатор того, що ми з вами тут робимо правильні речі. Да, друзі, зараз іде війна. Зараз іде війна, і ми з вами на інформаційному фронті. Наше завдання зараз доносити правду людям, дати надію людям, адекватним людям, що вони не одні, що адекватних людей багато. І наше завдання з вами збирати цих адекватних людей разом, щоб люди не втрачали надію на нормальне майбутнє. Тому давайте будемо з вами діяти старим перевіреним способом. Від вас, як завжди, підписка на мій канал, коментар, класний коментар. Підтримайте Канаду, підтримайте Марка Карні, напишіть американцям, що ви думаєте про Америку і про їхнього президента Дональда Трампа. Їм треба знати правду, що світ думає про них і про їхнього президента. Їм треба про це казати чесно. Ну і поставте обов'язково вподобайку цьому відео. А я, як завжди, буду вам надавати чесні, правдиві, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!